Снег однажды летом приснится Новый год. По зеленым травам Снегурочка плывет. А там букетом из ромашек заявился дедушка Мороз. И такой мне дворец волшебный преподнес. Новогодние игрушки, свечи и хлопушки лед. А веселые зверюшки мой перевернули год.
Ой, сніг закінчився. І льоду немає. Треба йти дідуся шукати.
Я ялинка, ось яка і пухнаста, і струнка. Я з великим бажанням чекала новорічних свят, одягалась, прикрашалась. Моє свято буває лише один раз на рік. У моїй долоні впала білосніжна казкова мить, що сніжинка не розтала, я пустила, нехай летить. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мрії мої. Це навколо чарує, чарує вона, перетворює білий сніг.
Ох-ох-ох, оце так. Дожилися. 21 століття на дворі, Новий рік на носі, а у нас ні ялинки, ні Діда Мороза, ні святкового столу навіть немає, ну як за царя Гороха.
А чому так трапилося? У вас що, грошей не вистачає? Ви ж нібито недавно клад знайшли.
Гроші у нас є. Ми не придумаємо ось із Шариком, де нам Діда Мороза та ялинку знайти. Казав я Шарику, піди на базар та купи ялинку. Так він оно пішов і кеди купив. Ну скажіть, вони йому на Новий рік ті кеди треба?
Та це він не подумавши зробив. У нас на селі національний одяг який? Валянки, шапка, кожух, штани ватяні.
От я й кажу, що це Шарик телепень, телепень.
Та годі вам сваритися.
Мяу.
Час до Нового року готуватися.
Та ми не знаємо, як нам Діда Мороза і Снігурочку запросити.
Отож би, так днями Шарик на рибалку ходив, і мобільний наш в ополонці втопив. Тепер ні мобілки, ні номера Діда Мороза немає. Телепень.
Так ви можете йому телеграму відправити, на те й пошта, щоб листи відсилати.
Точно, Шарику, пішли, будеш допомагати мені листа писати. Так, з чого почнемо? Так, де мій фломастер? Шановний Діду Морозе. Три знаки оклику, правильно. Раз, два, три. Так.
Козоньку, синочку.
Який я бабусі синочок?
Як он тобі мій? Бубликів поїв, спробуй пиріжечків.
Я що сказав? Ватрушок хочу, а ти що напекла? Їж тепер сама. Сума в тебе. І взагалі, я хочу на свято. Скільки можна на лавці сидіти?
Дід Мороз! Дід Мороз! Дід Мороз!
Ось і я, Діда Мороза онучка Снігова, через гори, через ріки добирались ми до вас. А ось і дібрались, і подаруночки вам приготували.
Добрий день усім малятам, любим хлопчикам і дівчатам. Через гори, через річки та сніги, сніги, сніги. Зробив я чималий крос. Хто ж такий я, діти?
Дід Мороз!
Молодці, правильно мене назвали. Дід Мороз я. Відгадали.
Лисичка, йди до нас, давай.
Молодець. Тримай подарунок.